Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. У МВФ натякнули, що Україні варто піти на додаткові фіскальні заходи. У разі, якщо війна затягнеться за 2024 рік, Україні, можливо, доведеться розглянути сценарій з введенням додаткових фіскальних заходів. Про це заявив голова місії МВФ в Україні Гевін Грей. Далі цитата.
Коли ми розпочали створювати програми ІФФ, ми знали, що робимо це на тлі суттєвої невизначеності. З огляду на це ми розробили програму з урахуванням основного сценарію, який припускав завершення війни до середини 2024 року. Але ми передбачили й негативніший сценарій з тривалішою у часі війною. Розглядаючи з керівництвом країни негативний сценарій, ми наголосили, у такому випадку постане потреба у додаткових фіскальних заходах. Але за умов негативного сценарію має зрости і міжнародна фінансова допомога. У разі реалізації сценарію базового ми говорили про 115 мільярдів доларів, а негативного – 140 мільярдів. Маю зауважити, що на додачу до коштів походженням ззовні, українське керівництво мусить вживати політичних заходів, аби збалансувати всі свої необхідні фінансові потреби. Але ми впевнені в тому, що влада України вже має професійний досвід запровадження таких виважених заходів.
Коментуючи можливість ухвалення законопроєкту, який введе податок на прибутки українських банків, Гевін Грей зазначив, що така норма може бути запроваджена лише тимчасово із урахуванням наслідків для банківської системи. Крім того, за словами голови місії МВФ, владі треба зосередитись на посиленні спроможностей збирати доходи, як податкові, так і митні. Гевін Грей також наголосив на необхідності відновити податкові перевірки та схвально оцінив скасування спрощеного двовідсоткового режиму оподаткування, який працював в Україні з початку війни. Далі цитата. Це важливо з погляду фіскальної компоненти і посилення державного управління, сказав він. Про таку позицію МВФ і можливості України виправдати очікування Міжнародного валютного фонду говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Пане Андріє, вітаю вас.
Так, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож, додаткові фіскальні заходи в Україні в обмін, якщо так можна сказати, на збільшення міжнародної допомоги. Наскільки виваженою і справедливою є позиція МВФ у разі продовження війни до кінця 2024 року і, ймовірно, далі?
Я би сказав зараз, що у МВФ позиція не просто виважена, вона дуже така лояльна по відношенню до України. По-перше, МВФ досить оперативно, що для нього не характерно, відреагував на фінансові потреби України, досить оперативно прийняв нову програму для України на 4 роки на суму майже 16 мільярдів доларів. І крім того, Міжнародний валютний фонд став таким центром фінансової підтримки України, залучаючи і ресурс Світового банку, і урядів десятків країн, які на сьогодні підтримують Україну, а це майже 60 країн світу, провідних, багатих країн світу. І от Міжнародний валютний фонд є таким осердям саме фінансової допомоги Україні, яку ми зараз дуже потребуємо, тому що, нагадаю, 50% нашого бюджету є дефіцитним, і цей дефіцит покривається якраз зовнішніми фінансовими вливаннями, за допомогою наших західних партнерів. Те, що Міжнародний валютний фонд зараз, ну, я би не сказав, що вимагає, фактично просить український уряд врахувати те, що і нашому уряду треба збільшувати податкові надходження, митні надходження для того, щоб Україна більше збирала коштів на потреби державного і місцевих бюджетів власними силами. Але при цьому більшість лідерів світових, які підтримують Україну, вже неодноразово згадували, згадують і продовжують згадувати основний принцип допомоги Україні. Україна буде отримувати стільки допомоги, скільки треба. Тобто, який би не був дефіцит бюджету, його нам будуть допомагати покривати. Які би не були потреби Національного банку поповнювати золотовалютні резерви, їх також нам будуть надавати. До речі, зараз у нас золотовалютні резерви у НБУ рекордні, понад 40 мільярдів доларів. Ну, таких резервів у нас ніколи не було, навіть у найкращі мирні роки. Це все також великою мірою чи більшою мірою завдяки зовнішній фінансовій підтримці. Тому зовнішня фінансова підтримка у нас буде в необхідних обсягах, але й ми самі повинні також нарощувати по можливості власні бюджетні надходження.
Будемо рухатись далі і спиратися на заяви пана Грея. Як ставитися до законопроєкту, який можливо, введе податок на надприбутки українських банків? Чи піде на це уряд і як це відіб'ється на банківському секторі країни?
Ну, почну з кінця. Як це відіб'ється? Якщо буде додаткове оподаткування саме надприбутків, тобто або від певної суми, або від певної маржі, яку заробляє той чи інший банк, то тут ніякої проблеми немає, тому що йде мова саме про надприбутки вище там певних сум чи певних показників. Звичайно, що цей захід буде тимчасовим, і якщо в уряду не буде, скажімо, особливих інших джерел більш-менш суттєвого наповнення бюджету, то йому прийдеться от звернути увагу на українські банки. Я би ще дуже радив уряду звернути увагу на митницю, тому що саме там знаходиться найбільший такий фіскальний резерв. На жаль, поки що корупційні схеми на митниці не ліквідовані. На жаль, далі працюють принципи так званих зелених коридорів для обраних. На жаль, далі практика масова заниження митної вартості товарів, які і завозяться, і вивозяться з України. І от саме там, стосовно сплати мита, як ввізного, так і вивізного, і знаходиться основний фіскальний резерв, з якого уряд міг би набагато більше збирати надходжень до державного бюджету, як і до місцевих бюджетів також. Практично немає ресурсів додаткових у ФОПів, малого середнього бізнесу, але, на жаль, більшість українських урядів, вони якраз найбільшу увагу звертали і звертають саме на малий середній бізнес. Там резервів зараз немає, а от де є резерви, це крупний бізнес, це дійсно надприбутки банків деяких і митниця. От саме там уряду я рекомендую і шукати оці резерви для того, щоб краще і більше наповнювати державні і місцеві бюджети. Якщо уряд піде цим шляхом, тоді це навіть для наших зовнішніх партнерів дуже хороший сигнал про те, що Україна не лише просить про зовнішню допомогу, але й сама виконує своє домашнє завдання і сама намагається збільшувати бюджетні надходження.
Упередили моє наступне питання щодо того, а де ж шукати джерела, додаткові джерела для збільшення нашого бюджету країни і місцевих бюджетів самотужки. Ви вказали декілька разів саме на митницю. А от скажіть, будь ласка, чи піде цим шляхом держава щодо митниці, чи все ж таки буде біль і бізнесу?
Ну, це ми побачимо тільки з часом, але я думаю, що рано чи пізно ситуація дійде до того, що вже не буде іншого виходу, як прикривати оці ці схеми на митниці. Тому що, ну, це навіть нам і західні партнери можуть чітко вказати і натякнути, що дивіться, у вас там ви втрачаєте сотні мільярдів гривень на рік через оці схеми на українській митниці. Тому я думаю, що рано чи пізно все одно уряду якщо не добровільно, то примусово прийдеться все-таки звернути підвищену увагу, скажімо так, делікатно, на митницю, на митників. Ну, певні справи ми вже бачимо, які навіть гучні відкриваються і Службою безпеки України, і антикорупційними органами, в тому числі проти працівників митниці. Але поки що це ще не масове явище. Ну, я думаю, що вам, одеситам в регіоні, ви чудово знаєте, що схематоз, на жаль, процвітає і в портах, і в тому, що ми називаємо перетином кордону будь-яким шляхом. От саме там така ситуація і по всій Україні, саме там і треба уряду шукати основні резерви для збільшення надходжень до бюджетів всіх рівнів.
Гевін Грей також наголосив на необхідності відновити податкові перевірки та схвально оцінив скасування спрощеного 2-відсоткового режиму оподаткування, який працював з початку війни. А він зауважив про те, я це вже говорила, що це важливо з поглядів фіскальної компоненти і посилення державного управління, сказав він. А знов таки повертаємося до нашого бізнесу. Ви сказали про те, що варто шукати на митниці, варто шукати додаткові джерела поповнення нашого українського бюджету у великому бізнесі. Але ми добре розуміємо, з іншого боку, що і корупція у митних органах, і великий бізнес – це завжди певною мірою ниточки від них ведуть власне в власні кабінети. І є певне досить вагоме лобіювання цих інтересів, і будь-яке намагання держави вирішити їх, воно так чи інакше буде мати певний спротив. Як на це відіб'ється на економіці країни, якщо говорити саме про середній і малий бізнес?
Ну, я тут не зовсім погоджуюсь з головою місії МВФ про те, що позитивний крок відміна 2% пільгового оподаткування для ФОПів, і про те, що треба відновлювати зараз перевірки. Знову ж таки, це все буде стосуватись малого і середнього бізнесу. Малий і середній бізнес в Україні зараз не жирує, там немає зайвих резервів. Малий і середній бізнес зараз підтримує на плаву українську економіку, підтримує зайнятість населення. І якщо зараз ще, уявіть собі, на них відновити перевірки вже після фактичного відміни пільгового 2% оподаткування, ну це просто буде заганяти малий і середній бізнес у тінь. І таким чином держава отримує не більше податкових надходжень, а навпаки менше, тому що тіньову економіку ви не оподаткуєте. І прийдеться малому і середньому бізнесу і формально звільняти працівників або залишати їх нібито на 0,25 ставки, тобто викручуватись, знову приховувати доходи, занижувати доходи, завищувати витрати, тобто знову прийдеться малому і середньому бізнесу пристосовуватись. В результаті держава отримає менше надходжень, а величезні проблеми з зайнятістю населення будуть, і що може спровокувати ще й нову хвилю міграції з України. А це найважча втрата, яку ми зараз несемо, це втрата людей. Найважча втрата, тому що ресурси, ну, скажімо, їх видобуток, переробку, це все можна відновлювати. А от втрата людей – це найгірша, найважча втрата, яку зараз несе Україна. Тому я би зараз знову черговий раз не звертав першу, найголовнішу увагу на малий і середній бізнес, а саме на крупний бізнес. У нас є вже там приклад того, що чого ми собі ніколи не могли уявити, і рік тому, і 2 роки тому один з наших олігархів зараз за ґратами. І саме по звинуваченнях у величезних сумах несплати податків, ухиляння від сплати податків, виведення коштів за офшори. Тобто на сьогодні там фігурує вже понад півмільярда гривень. Звичайно, що це далеко не ті всі суми, якими оперував чи оперує цей олігарх, але те, що один з найкрупніших олігархів України за ґратами, це, звичайно, вже такий певний сигнал. Чим він закінчиться, це ми тільки побачимо за остаточним рішенням суду України. Але сам такий факт, він уже дає певну надію, що держава буде звертати увагу, свою податкову увагу, антикорупційну увагу не тільки на малий і середній бізнес, а займеться нарешті тими, хто і найбільше використовує офшори, виводить гроші за межі України незаконно, ухиляється від сплати податків, лобіює, так м'яко кажучи, свої інтереси і по податковій, і по власності державній, і по митниці. Тобто саме там крупний бізнес і знаходиться фіскальний резерв. І саме там його треба нашому уряду шукати, і там <laughs> особливо й шукати не треба, там просто треба навести елементарний податковий порядок, фіскальний порядок, щоб всі платили податки ті, які передбачені чинним законодавством. Якщо держава наведе цей фіскальний податковий податок, от тоді і дійсно надходження до бюджету навіть в умовах війни можна суттєво збільшити.
Пане Андрію, ще раз поставлю це питання, бо воно важливе. Ми сьогодні з'ясували і вашу точку зору, але хочу спитати, чи дійсно сьогодні у уряду є всі можливості не поділяти радість представника місії МВФ в Україні за можливості повернення податкових перевірок бізнесу, а зосередитися, як ви зауважили, на митниці, на великому бізнесі і, можливо, на надприбутках банків?
Абсолютно є всі можливості. Зараз українська влада дуже добре контролює всі силові структури, плюс у нас декілька новостворених антикорупційних органів, які вже більш-менш починають потрохи працювати і давати якийсь результат. Ну, залишається це ще тільки судова система України. Якщо вона дійсно хоча б в економічних злочинах почне працювати, ну, по-перше, згідно чинного законодавства, а не згідно занесених купюр, то тоді через суди цілком законно ми зможемо залучати до бюджету значно більші кошти, вилучати незаконно отримані активи і не тільки, скажімо так, російських бізнесменів, що зараз відбувається по всьому світу, але й наших доморощених бізнесменів, які роками, а дехто десятками років не сплачували сповна податки згідно чинного українського законодавства, виводили кошти через офшори і таким чином спустошували економічно Україну. Якщо судова гілка влади також запрацює в законний спосіб, виключно в законний спосіб, тоді є шанс, що і зусилля антикорупційних органів, і Служби безпеки України будуть мати свій результат.
Пане Андрію, дуже дякую вам за вімкнення, за відповіді на всі мої питання і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Цей ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть таки надалі.